Добрий день, Олена.
Доброго дня, Юлія.
Олен, у вас своя школа дизайну, але ви, так сказати, граючий тренер. За вашими відчуттями, ви все ж таки практик чи викладач дизайну?
Це з одного боку складне, з іншого боку дуже просте питання, тому що в мене немає того, що я тільки дизайнер інтер'єра або тільки викладач. Я завжди працюю на декількох роботах, і якби я щось любила більше, то я б не працювала в тому, чого б я не любила.
Угу.
Тому, може, я вас розочарую, але я скажу, що коли я стою з клієнтами на об'єкті чи десь в салоні, я дизайнер інтер'єру.
Угу.
Коли я включаю камеру і починаю викладати, я викладач.
Угу.
Навпіл, можна сказати.
А от як вам вдається підтримувати цей баланс?
А, ну, дивіться, блискучі очі своїх студентів, коли ти бачиш, так, коли ти розумієш, до якого результату ти їх привела за сім місяців, ну, це надихає, надає крила, надає оту енергію, з якою ти можеш рухатися далі.
Угу. Угу.
І те ж саме стосується клієнтів. Коли ти розумієш, що до тебе прийшов об'єкт голі стіни, а потім ми вже сидимо, п'ємо чай або щось більш цікаве з клієнтами, да, і ти розумієш, наскільки класно і зручно, ти чуєш від них, наскільки їм класно і зручно, і як змінилось їх життя, то ти кайфуєш від цього і знов ж таки прилив сил, і можна вперед йти.
Угу. В готовому ремонті. Угу. Угу. А от ще скажіть, будь ласка, викладати дизайн, ростити нових дизайнерів інтер'єру, це ростити собі конкурентів, як ви вважаєте?
Упасі Боже, це називається. Ні, однозначно ні. До речі, мені це питання ставила одна близька родичка ще дуже-дуже давно, і в мене тоді був такий трошки шок.
Угу.
Ну, як це? Це моя професія, одна з моїх професій.
Угу.
Я цим займаюся, я це роблю з душею, з любов'ю і в смислі конкурентів.
Угу.
Ну, то есть, ні, це мої колеги.
Угу.
І, до речі, там, я не пам'ятаю, десь шостого уроку з тих всіх, що в мене є, я починаю свої лекції з того, що доброго дня, мої колеги. Це колеги однозначно.
Угу.
У кожного свій є клієнт. Той клієнт, який прийде до мене, він не прийде до когось іншого, так? Тому що клієнти, ну, в першу чергу вибирають собі людину по людських якостях, а потім вже дизайнер, наскільки ти професійний.
Угу.
Тому що якщо ти клієнту не підходиш як людина, то
А ви собі як обираєте клієнтів? Було таке, що ви відмовлялися з кимось працювати?
А вже ж.
А по, а по яких критеріях ви обираєте?
А вже ж. А, по інтуїції. Тобто мені людина або подобається, або не подобається. Причому неважливо, це висока та струнка чи не висока і не струнка людина. Це більш внутрішнє відчуття. Якщо мені людина не подобається, а я розумію, що це дуже таке тісна співпраця, і це не на одну годину, не на півгодинки, навіть не на тиждень, так?
Угу. Угу.
Тобто коли ми робимо однокімнатну квартиру, ну, до прикладу, так?
Угу. Угу.
То це місяць на створення проєкту, це спілкування, а потім це авторський нагляд.
Угу.
І це знов ж таки спілкування. А якщо в тебе вже очко сіпається від людини, коли ти з нею тільки познайомилася і говориш, то про яке плідне співпрацю може йти мова?
Угу. Угу. Угу.
Тому так, було таке, що відмовляла. Причому відмовляла або на самому початку, коли зрозуміла, що це не моя людина тут, і був такий один випадок, коли відмовляла в процесі роботи.
Угу. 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 Нічого собі. А стиль залежить? От в якому стилі ви, ви працюєте? Чи, наприклад, якщо там клієнт хоче класику, а ви там е, працюєте в мінімалізмі, тут таке щось є у вас критерії чи немає?
Ні, ні, такого, такого нема.
Ви будь- будь-який інтер'єр ви зробите?
Ну, не прям, прям будь-який, так, я не візьмусь робити Версаль в висоті два п'ятдесят з пінопластиком і таке інше, з поліуретановими молдингами, це то, то не має так бути, так?
Угу. Угу. Угу.
Але сучасну класику, так, мінімалістичний інтер'єр, так, чому б ні. Але тут вже спрацьовує скоріш таке, знаєте, я давно працюю дизайнером, так, і вже клієнти всі рідні, близькі, тобто тебе вже передають по сарафанному радіо, і новеньких я намагаюся не брати.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже треба попросити, щоб я когось взяла свіженького, кого я не знаю.
Угу. Угу. Угу.
І в нас вже співпадають смаки, тобто я вже спрацювала з клієнтами, так, і з ними вже легко.
Угу.
Ну, тому от прям будь-які ні, не зроблю.
Угу. Угу.
Да. Версальську класику робити не буду.
Табу, табу.
Табу.
Е, от підкажіть, будь ласка, ви дизайнер інтер'єрів, от зараз працюєте. Наскільки е, живий на сьогодні е, ринок дизайну інтер'єра саме в Одесі?
Дякувати Богу, живий. Е, якщо порівнювати з двадцять другим роком, то він, як кажуть в Одесі, свіжее всіх свіжих, да?
Угу.
Е, якщо порівнювати з тим, що було до повномасштабного, ну, може, відсотків на десять менше, але, дякувати Богу, все нормально.
Угу. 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 А взагалі, от як відрізняється, ви, може, працювали ще в інших містах, як відрізняється саме ось ця узбережжя, зона відпочинкова, дизайн інтер'єрів від того, що там є в інших містах?
Ну, в мене було декілька об'єктів не в межах е, Одеси, та?
Угу.
Це був Львів і Київ. І от так, щоб сказати, що сильно, то ні.
Мгм.
Ну, в нас нема такого, що в Одесі там, клі-, е, якщо море, сонце, пляж, да, то ми шпалери або ще щось вибираємо з ракушками, там, морськими зв'яздами і ще чи-, <laughs> ні.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто, ну, ми все одно в українському менталітеті.
Мгм.
Як би то не було. Те, що Одеса е, лайтово ставиться до ремонту, те, що Одеса десь може трохи повільніше його робити, тому що, ну, море, сонце, пляж, про що ви говорите, люди добрі, так, коли все було ок.
Мгм. Мгм.
Це так. Тобто в Києві там просто е, більш стрімкий ритм життя, тому там рішення приймаються швидко, там швидко вибираються.
Мгм.
Ну, з тими клієнтами, з якими я працювала.
Мгм. Мгм.
В Одесі це може бути таке: пішли подивимося, поп'ємо каву, потім вернемося, ще раз передивимося.
Мгм.
Тобто таке.
Мгм.
Але от так, щоб кардинально щось прям інше, як в Скандинавії, то ні.
Мгм. А кольорові рішення відрізняються чи ні?
Кольорові рішення відрізняються навіть від клієнта до клієнта.
Мгм. Не, не від регіону все ж таки залежить, просто від клієнта.
Абсолютно.
Мгм.
Це для мене це в першу чергу залежить від вподобань клієнта.
Мгм.
Тому що є клієнти, які мені кажуть тільки білі стіни, є клієнти, які прийшли, в них дитина каже, хочу чорні стіни.
Мгм.
Ну окей, давай будемо щось робити. Ну підліток що?
Мгм. Мгм. Не перефарбовували потім?
Е, через чотири роки. Але підліток вже перестав бути трошки підлітком.
Ну, це, це вже термін, так.
Так.
Мгм. Е, Олен, у вас має бути добра розвинена інтуїція. От уявіть, будь ласка, що ви дизайн інтер'єру. Е, в якому ви стилі інтер'єр і в якій кольоровій гаммі?
Я інтер'єр, в якому я стилі. Ну, не мінімалізм це точно. Ви знаєте, я, мабуть, якийсь е, скажений ф'южн.
Ого, вау!
Тому що е, я вмію трошечки повільніше щось робити.
Мгм.
Я вмію зробити стільки, що потім сама сижу і думаю, як? Скажи мені, сама ставлю собі це питання, так?
Мгм.
Я вмію змінювати свої якісь рішення, ну, погляди і таке інше. Тобто динамічне щось має бути. Тому якийсь один інтер'єр, це, мабуть, це, мабуть, не про мене.
Мгм.
Тому я думаю, що це, да, такий трошки шалений ф'южн.
М. А кольорова гамма?
Кольорова гама однозначно це е, червоний.
Мгм.
Це однозначно червоний, але м, яскравий з нотками чогось так, з крапленнями е, пастельного чогось, тобто трошечки білого.
<laughs> Мгм. Мгм.
Якщо в Стендаля було чорне і красне, то в мене може чорне і біле.
Мгм.
О, біле і, кра...
І, і червоне, червоне і біле.
і червоне, да, да, да. З української.
Добре, а ще у нас є, е, кілька питань для Бліца. Це такі коротенькі питання, на які я вас попрошу дати коротенькі відповіді, там речення, два, е, так ш-, швиденько, от як Бліц.
Коротенькі речі.
<clears throat> При знайомстві з замовником я в першу чергу звертаю увагу на...
Очі.
Ще пару слів? <laughs>
Е, ну, очі. Очі говорять про те, що в людині всередині.
Угу. Угу.
Тобто очі можна, ну, розширити обличчя, так, посмішка.
Угу. Угу.
Але очі вони говорять все, навіть коли людина мовчить і не посміхається.
Угу. Коли я починаю новий проєкт, я відчуваю.
Натхнення і е, цікавість. Тому що цікаво, які рішення в мене прийдуть, які рішення приймуть клієнти і що в нас в кінці вийде.
Угу. Угу. Е, як дизайнер інтер'єру я ніколи не...
Я ніколи не буду працювати, якщо мені набридне бути дизайнером інтер'єру.
Угу. Угу.
Ну, якщо так, про професію.
Угу. Е, що треба дизайнеру інтер'єра для щастя?
Свобода.
Угу.
Свобода в виборі клієнтів, предметів, бюджету, відпочинку.
Угу.
Саме це свобода.
Е, що панує на ринку дизайну інтер'єрів? Конкуренція чи підтримка?
Я зараз бачу підтримку більше. Тому що якщо раніше там ти дизайнер, так, і я дизайнер, м-м, то зараз, о, ти дизайнер, як в тебе справи? А щодо постачальників наших, таких як ви і всі інші наші сміжники, з якими ми працюємо, то це просто тотальна підтримка.
Угу. Угу. Угу.
Ринок став більш сплочений.
Угу. Е, ідеаль, ідеальний дизайн інтер'єру у вашому уявленні трьома словами.
Функціональність, красота. Якщо вважати зміни на краще, це одне слово, то тоді воно.
Угу. <laughs> Супер, приймемо за одне.
Дякую.
Е, так, і своїм колегам-дизайнерам я бажаю.
Якраз свободи у всьому.
Угу.
У рішеннях, у виборі клієнтів, відпочинку, творчості, натхнення.
Як ви характеризуєте замовників в Одесі?
Люди, які з одного боку нікуди не торо-, не поспішають, а з другого боку, так, вони енергійні, ти щось давай будемо робити. Це люди, які не сидять на місці, і це люди, які а, активно шукають чогось нового. В плані того, що тільки зробили одну квартиру під оренду, да, ну це ж Одеса.
Угу. Угу. Угу.
Так, давай щось намутимо, вже опа, намалювалася друга квартира в Одесі.
Угу. Угу.
Тобто це таке. Це люди, які вміють відходити від стандартів. Тобто якщо був час, пам'ятаєте, коли все було сіре, тобто лофт, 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 і декілька клієнтів кажуть: Лен, ну, будь ласка, не так, як у всіх, я тебе дуже прошу, ну, то не треба мені сірі стіни, ото лофт і таке інше.
Угу. Угу. Лофт. Угу. Угу.
Ну, це милі люди.
А от стосовно бюджету одесити. Ось вони обдзвонять всіх постачальників, у всіх запитаються ціну.
О, ну... <laughs> Ну, я вам відповім по-одеськи, так, щоб да, то ні, так, щоб ні, то да. Ну, якось так. А в Одесі також дуже добре вміють рахувати гроші.
Мгм.
Ну, це Одеса, так? Це єврейські манси ніхто не відміняє.
Мгм. Мгм.
А, але коли людина, клієнт, закохався в якийсь там диван, ще щось, і коли він розуміє для себе, що йому ця ціна ок, то він не буде бігати по всіх постачальників.
Мгм. Мгм.
Але знов, люди різні. Є люди, які так обдзвонять, винесуть всі мізки, достануть, промиють, поставлять на місце і потім підуть і нічого не куплять.
Мгм.
Але є й люди, які приймають для себе рішення, що так, мені ця ціна підходить, все.
Мгм.
Ем, ну, з бюджетом так, розраховуємо бюджет, вилазимо вже ж за рамки завжди, тобто десять відсотків то ясно, понятно, що то, то якраз в рамках.
Мгм. Мгм. Як завжди, да. Мгм.
Але е, в Одесі розуміють, на чому можна зекономити і на чому не можна економити.
Мгм. Мгм. А якщо ви обираєте постачальника, от, наприклад, постачальника фарби, на що ви в першу чергу звертаєте увагу?
Якість і спілкування з своїм підрядником, ну, з дизайнером, з архітектором.
Мгм. Мгм.
Так? І е, от якщо вже мені підходить якість, я розумію, яка це фірма, так? Тобто я приходжу до BENJAMIN MOORE, мені не треба до, доказувати, доводити мені не треба, що це дійсно якісна фарба, тому що бренд давним-давно відомий і таке інше.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але якщо я зайду і буде стояти дівчинка е- з трошки перекошеним лицем, типа, що ти сюди прийшла, да, типа, ти мені тут заважаєш, ну, я вас привітаю і піду далі.
Мгм. Типа їй все одно? Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що таке, тобто якість і людський фактор, от, мабуть, так, якщо трьома словами.
Мгм. Мгм. Е, Дякую, Олен, за інтерв'ю, що поділилися вашими секретами вашої справи невеличкими. Е, Вам бажаю побільше проєктів, е, тих замовників, які дають вам свободу, натхнення і реалізацію. І вам дякую.
Дякую вам. В свою чергу я хочу подякувати вам за те, що запросили. Мені дуже приємно. І як написала мені моя подружка після того, як я їй написала повідомлення, що а, мене BENJAMIN MOORE запросив на інтерв'ю, вона каже, ну, нарешті оцінили твою роботу, те, що ти робиш, значить, ти рухаєшся в вірному напрямку.
Мгм.
Тому моя щира вам вдячність – це такий дзвоник, що я роблю в житті те, що треба.
Чудово. Дуже дякую вам, Олен.
Дякую.
Ось ваші учениці, ученики, звідки вони? Це все Україна?
Це не тільки Україна. Я пишаюся тим, що мої крила, як я кажу, обіймають три континенти, не країни, континенти.
Вау. Мгм.
Так, це Євразія наша, Північна Америка і Африканський континент. А ще Мабуть, більш за все, чим я пишаюся, крім країн, континентів, так, це те, що жодна москальська морда не бачила мій курс. Це була принципова позиція навіть до повномасштабного вторгнення. Просто принципово. Тому це моя гордість.
Олен, велика, велика повага. Велика повага.
<laughs> Дякую.